Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. Послухайте, будь ласка, загадку. Скрикотуха білобока, звуть усі її Сорока, так. До нас сьогодні на заняття завітала сорока. Привітаймося з нею. Доброго ранку, сорока. Сороко білобоко, а чому ти якась така невесела?
Мені сумно, бо про всіх пташок є віршики, а про мене ніхто не знає і не вчить.
Не сумуй, ми з малятами знаємо про тебе віршик. Не просто віршик, а забавлянку. Послухай, будь ласка.
Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ополоникам мішала і хвостиком накривала. Малих діток годувала. Цьому кашку дала, бо дрова рубив, і цьому накладу, бо ходив по воду. Оцей піч топив, оцей хату мів, а оцей сидів на ганку до самого ранку, ніц не робив, тож на кашу не заслужив.
Малята, а чи знаєте ви, що сороку ще називають білобокою? А чому саме її так називають? Погляньте на сороку уважно. Якого кольору у неї крила? А якого кольору голова, хвіст, спинка? Так, чорного. А якого кольору у неї боки? Вірно, білого. Саме тому сорока і білобока, що у неї білі боки. Пропоную вам, малята, і тобі, сороко, послухати казку Наталі Забіли, яка називається «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить бражку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить, У садочку, в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до каші, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він в полі бараболі обгортає залюбки. До городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу, лізе ягідок нарвать. Ще й приносить вишень досить, щоб усіх почастувати. І сорока білобока не нахвалиться сама. У мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Малята, як називається казка, яку ми послухали? Так, казка називається «Сорока білобока». Скільки у сороки було сороченят? У неї було п'ятеро сороченят. Чи всі сороченята працювали? Ні, п'яте сороченя працювати не хотіло. Малята, а як сорока навчила найменшого синочка працювати? Так, вона його не покликала їсти. Що сказала сорока після того, як найменший почав працювати? В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Малята, чого вчить нас ця казка? Так, казка вчить нас бути працьовитими, бо, як каже сорока, хто не робить, той не їсть. Малята, я пропоную вивчити ще і скоромовку про сороку. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Як ви пам'ятаєте, скоромовка – це віршик, який кожен раз треба промовляти якнайшвидше. Пропоную спробувати ще раз. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Потренуйтесь самостійно, чим швидше розказати скоромовку. До нових зустрічей, малята!